Привіт, друзі! Почнемо нове відео. І ой, яка пташка цікава. І я сьогодні планую знову варити борщ. На минулому тижні варила. Мені сподобалось те, що я зварила велику кастрюлю, і ми 3 дні його їли. І я не думала, що потрібно знову щось готувати. Та й Алісі дуже подобається борщ. Я давненько готувала, але тоді, коли готувала, Алісі він заходив. Тому от на минулому тижні їй прям з задоволенням вона його обідала і вирішила сьогодні також його приготувати, але ми поїхали укатувати Алісу на денний сон. Ми її саджаємо на байк і їдемо тут, коло проїжджаємо невеличке. Вона засинає, приїжджаємо додому, перекладаємо на ліжечко і вона спить. Саме так ми її укладаємо на денний сон, тому що по-іншому взагалі ніяк неможливо. Ще коли вона була на ГВ, я її ложила, годувала і вона засинала. А як тільки в нас закінчилося ГВ, все. Я деякий час мучилася, потім ми от вигадали такий спосіб, нам підказали, що так робили люди, і ми так спробували, і у нас це почало виходити 10-15 хвилин, ну інколи буває півгодини. Були декілька разів, що взагалі її ніяк не можна було <laughs> укатати на сон, але тим не менше, в більшості, ну майже завжди, все в нас складається зі сном. Тепер вона має годинки 2,5-3 поспати, якщо все буде добре. От, а я за цей час буду готувати борщ. І коли ми приїхали, нас чекала посилочка на ганочку. Тут кур'єри привозять посилки, просто залишають, якщо тебе немає вдома. Тому зараз буде розпаковка. Замовляли ми Алісі одяг з Decathlon, дещо з одягу. Уже це, мабуть, третя посилочка з Decathlon, яку ми замовили. І нам все чудово доїхало і все чудово підійшло. Тому давайте покажу, що ми замовили цього разу. Замовили Алісі нові босоніжки, в неї є такі, вони чудово носяться, але вона вже з них виростає. Там розмір 23, тут Женя мав замовити 24, тому що ой, тут я щось бачу 23. Ні, 24 європейський розмір. От, і з тих вона виростає, і потрібно нові. Ми вирішили замовити такі самі, тому що носяться вони хорошо, і Алісі в них зручно. Тому вирішили нічого не змінювати. Так, замовили Алісі панаму, тому що та, що в нас була, вона була для малючків з пір'ячком. Аліса з неї вже виросла з тієї панами. І <laughs> ми її загубили, в общем-то. І нам довелося купувати нову. Мені здається, буде трішки велика. Там було написано на 2-3 роки, а тут все я бачу на 3-4 роки. Ну, це треба міряти. Аліса дуже полюбляє капелюшки, різні панамки, тому Неважливо, що вона велика, все рівно буде таскати. І Женя вирішив Алісі замовити ще спідничку. Спідничка шорти. Ось така. Спортивненька. Ну, мені здається, також вона буде великовата ще. Ми то й бачили по розмірам, що начебто великовата. Ну, тут на 2-3 роки. 2-3 роки. Ну, або буде якраз, або трішки великовата, в общем. Проснеться, тоді будемо все міряти. Ось такі у нас були покупочки для Аліси. Трішки мене смущає панамка, мені здається, вона буде велика. Але, ну, є те, що є. Де наша корзинка? Доброго ранку. Сьогодні хочу скористатися цими мініатюрами від бренду iUnique, які є в мене. У мене тут сиворотка з прополісом, вітамінами. І така ж сироватка у мене є в таких малесеньких саше. Це одна і та ж сама сироватка. І в мене є тонер з вітамінами, гіалуроновою кислотою. Тому спочатку наношу на обличчя тонер, а потім покриваю сивороткою. Я дуже люблю формат таких мініатюр, саше, коли можна спробувати якийсь засіб, невеличку кількість, щоб зрозуміти, чи він тобі подобається, чи він тобі підходить. Я думаю, всім нам так зручно. Тонер такий досить в'язкий. Знаєте, таке відчуття, нібито засіб з муцином равлика. Я такі дуже люблю. До речі, ні один, ні другий засіб не має запаху. Взагалі ніякого. Для когось це може бути перевагою.
Діти граються, тому трішки шумлять. От, тепер я готова до нанесення крему і косметики.
Сьогодні були в магазині, купили таку незвичайну фіолетову моркву. Я її порізала, розрізала, почистила, спробувала. На смак, як звичайна морква, але вона суховата і не така соковита, така твердовата нібито. Незвично, але купувати більше не буду, тому що я люблю, коли морква соковита. Ось така дивина є. Я й не знала, що таке буває, але ось коштувала в раза 3 дорожче, ніж звичайна морква, але було дуже цікаво спробувати.
Вийшла з Алісою в магазин прогулятися на колясці. Мені потрібно було йогурт купити. Слухайте, немає чим дихати. Мало того, що жара, така спека нереальна, то ще щось вже який тиждень палять. Таке враження, що якусь резину чи ще що. Взагалі така задуха і цей запах гарі, неможливо дихати. У мене навіть таке враження, що голова кружиться від цього всього. На минулому тижні до нас знайома приїжджала, ми вранці каву попили. От, у мене навіть почало темніти в очах. Ми сиділи у нас біля будинку, тому що тоді прям такий сильний запах гарі був. І зараз просто неможливо дихати. Капець, це, звісно, не дуже приємно, але діватися нема куди.
У мене тут почала прогорати, прилипати сковорідка. Все, що я готую, все прилипає. І я згадала такий метод, яким користувалася в гуртожитку, коли жила в студентські роки. Не знаю, звідки я знаю цей метод, чи мені хтось підсказав, чи мені мама розповідала. Не в курсі, не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що я так робила. Ну, звісно, в гуртожитку <laughs> багато чого спільного, і хтось візьме твою сковорідку, щось приготує, а потім ти не можеш готувати на ній, тому що все, абсолютно все прилипає. Тоді я ось так робила, я вимивала сковорідку, на суху сковорідку насипала сіль і гарненько на великому вогні її прокалювала, прожарювала цю сіль, і тоді це рятувало.
Недовго це потрібно робити, буквально там декілька хвилин, сіль трішечки потемніє і можна буде знімати, вимивати і готувати те, що хочеш. Я планую жарити наліснички, тому мені потрібна сковородка, щоб була ідеальною для цього. Тому от вирішила прокалити сковорідочку і вам показати. Можливо, ви не знаєте такого методу, то ось, будь ласка, користуйтеся, але це, напевно, стосується тих сковорідок, в яких немає антипригарного покриття. Тут воно, скоріше всього, колись було, але вже його немає. Тому ось такий метод, який рятує сковорідочку. У нас вихідні, субота, ми приїхали на пляж в Хадіао. Хоч і низька вода, дуже низька, але трішки польопалися, Аліса покупалася. От, людей зараз дуже мало на пляжику, ну і взагалі на острові мало, але ось буде на днях full moon, full moon party. Тому трішки люди під'їжджають, але от відносно того небагато людей. Але от по житлу ситуація, не скажу, що багато житла, а те, що є, воно в ціні не падає. Зараз дуже низька вода, і тому є велика небезпека зараз в морі. Хто зі мною з минулого року і взагалі давно, ті знають, я розповідала, що зараз, коли низька вода, влітку до берега можуть припливати кубомедузи. Це різновид медуз. Вони дуже небезпечні, смертельно небезпечні. Дуже рідко кому вдається вижити після того, як така медуза пожалить, тому що стається шок і людина гине. Там буквально щитані секунди, щоб врятувати людину. Але місцеві знають, як діяти у випадку, якщо пожалила медуза, потрібно зразу місце обробити оцтом. Але дуже багато випадків летальних, особливо серед дітей. Я знаю, що в минулому році був випадок, дівчинку пожалило, але не дуже сильно, її тут гвинтокрилом доправляли до сусіднього острова, потім на материкову частину. От, врятували дівчинку, але були випадки, що дітки гинули, тому потрібно дуже бути обережним, якщо ось таке є у нас зараз така небезпека. От.
Сьогодні у нас субота, і ввечері ми підемо на ринок. А Аліса зараз почала активно просити морозиво, а враховуючи те, що їй молоко і взагалі молочні продукти не можна, в неї алергія, то це, звісно, проблемка зараз. Але мені вдається її обманювати, я їй купую лише вафельний стаканчик, і вона задоволена. Ну, я так підозрюю, що ще недовго такий номер буде проходити, тому що скоро вона зрозуміє, що там щось має лежати. От ми в минулу суботу зустрічалися зі знайомими і не попали на ринок, і вона активно просила морозиво, а от сьогодні, я думаю, що вже я не зможу відвертітися і таки доведеться їй знову купити вафельний стаканчик, щоб втамувати її це бажання. Але, ну що ж, будемо щось вигадувати інше, якщо вона зрозуміє, що там щось має. Зараз такий самий сильний відлив, такий самий, як був в минулому році. Взагалі тут пляж рівненький і води досить багато, але влітку, так як дуже сильний відлив, формується ось такий обривчик, і він буде з кожним тижнем все більше і більше ставати. А потім до осені знову все зрівняється і стане рівненький пляжик. Ось так влаштована природа. Ми завжди приїжджали зимою і цього не бачили. А от в минулому році спостерігали цей обрив і думали, що море з'їдає пляж, а потім все вирівнялося. І так само в цьому році знову починає формуватися цей обрив. Ну, так влаштована природа, так вона сама собі щось робить. Людина сюди не втручається, сам формується обрив, потім пляжик сам вирівнюється. Море ось таке мілке.
Аліса, Аліса, Аліса.
Сьогодні така трішки пасмурна погода в першій половині дня вранці, і навіть якісь хмарки на небі, мені здається, що буде дощ, тому що ми з Алісою вийшли на вуличку прогулятися. Наша Аліса знову впала зі сходів, забила собі носика. Щось ми зі сходами взагалі не дружимо, да, Аліса? В магазині щойно були, купили все, що мені потрібно, і вирішили трішки прогулятися, дійшли до моря, і я тут побачила просто страшенний відлив. Мені здається, до сусіднього острова можна дійти пішком. Там люди ходять, збирають якісь мушлячки, якісь мідії. Зараз вам покажу. Вже показувала я не один раз в минулому році, але все рівно, хто приєднався новий, не бачив старі ролики, зараз вам покажу. Ось такий страшенний відлив. Води майже немає тут, аж он там водичка. І з цієї сторони є. Там приходять пароми, тому мені здається, там якось по-іншому прочищене дно чи що. Можливо, пароми постійно ходять, тому воно коралами і не заростає. А під час відливу ось так мало стає води. Взагалі-то вода аж тут завжди. А зараз у нас повний місяць, тому води менше, а сьогодні зовсім її немає. Ось так. Привіт, друзі! Ми знову з Алісою сьогодні вийшли на прогуляночку. У нас трішки спала страшенна спека і хоч трішки можна походити, бо така була спека, що взагалі неможливо було навіть дихати. 8 годин ранку вже пекло, то, звісно, ні про яку прогулянку і мови не могло йти. А зараз вирішила, от вчора ми так гарненько погуляли, правда, трішки хмарки знайшли і дощик накрапав, ми дійшли додому, і дощ сильний пішов, але після нього було дуже гарно дихати. От, і ми сьогодні вирішили також прогулятися, не до магазину, а просто прогулятися, щоб якось урізноманітнити наш день, тому що Алісі нудно, хоч і до неї приходить сусідська дівчинка, вони граються, але вони дуже сильно бешкетують, вони за 5 хвилин такого безладу нароблять, що мені потім півгодини це все прибирати. От, але ж я розумію, що Алісі потрібно гратися з кимось, тому Вже як є. От, і ще вам хотіла розповісти, господи, на днях я такий стрес пережила, що я вам не можу навіть, ви навіть не можете уявити, але я думаю, кожен з нас зараз може уявити, тому що стрес в кожного в житті, стресу у кожного в житті вистачає. А саме на днях мені позвонила консьєржка, зв'язок був дуже поганий, і консьєржка з Києва, відповідно. І я не могла розібрати, що вона говорить. Балкон у вас на балконі, а чи у вас на балконі? Вже ви навіть не уявляєте, як я злякалася. Я вже думала, що щось трапилося страшенне, а виявилося, що була буря сильна, і сусіди почали скаржитися, що в нас дуже сильно хилитає спутникову тарілку. Да, Аліска? А вона в нас на балконі. І запитали, як там вона укріплена. Ми її укріплювали, тому що вона в нас вже одного разу відривалася. Поїхали, Аліса. Да, байк. І люди побачили, що її дуже сильно хилитає, і, звісно, кожен хвилюється за те, що вона може відірватися. Там у нас тротуар, там люди ходять, там машини стоять, та й відірвавши вітром, її може жбурнути у вікно до сусідів або в сусідній будинок. Ну, це, звісно, люди хвилюються. От, але все закінчилося благополучно. Дуже дякую тим людям, які це помітили, тому що її дійсно там частково відірвало, і ми просили рідних, вони нам допомогли знайти майстра, який зніме цю спутникову тарілку, і, ну, взагалі, щоб не наробило ніякої біди. От, так що ось такий у мене був стрес на цьому тижні. Фух, кожного разу планую записувати вам щось позитивненьке, тому що я розумію, що ви дивитеся, включаєте YouTube для того, щоб якось підняти собі настрій і не слухати, що там комусь тяжко, хтось ниє, а навпаки підняти свій настрій собі якось. От. Тому хочеться вам розповідати якогось більше позитиву. Ну, позитиву якось так не дуже сильно багато. От із останнього це Аліса знову упала, знову вона пошкодила собі носика. Якось в неї нелюбов зі сходами в цієї Аліси останнім часом. За останній місяць багато разів вона падала, і в тому числі зі сходів.
Ну, такий у нас період зараз. Підемо гуляти, Аліса? Да? А ти печиво їсиш, воно смачне? Ні? Смачне печиво? А скільки тебе печива? Ану порахуй. Один, два. Два печива у Аліси, да? А, смачно? Смачно? Привіт, друзі! Вчора трішки зустрічалися зі знайомими, влаштували барбекю, шашлик, борщ. Провели такий гарний вечір, поспілкувалися, тому що з цими новинами можна просто збожеволіти. Відео виходять з дуже сильною затримкою, тому що в мене просто немає натхнення, сили монтувати, щось знімати для вас. Тому що хотілося щось позитив якийсь нести вам, розповідати. А останні новини про Херсон, Каховку просто вибили мене настільки з колії, що я прям в такому ступорі, що в мене почалися панічні атаки. У мене таке вже було, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, я тоді не розуміла, що зі мною відбувається. Зараз я знаю, що це таке, тому от не дуже добре себе почуваю. Тому давайте, мабуть, завершимо це відео. Сьогодні ми плануємо ще їхати в гості, нас запросили на дитячий день народження. От, можливо, там вам ще щось познімаю, але це буде вже в наступному відео. Тому що тут дуже багато всього не знімала, хочеться завершити. От. І завершую ось на такому настрої. Тому дуже дякую, що залишаєтесь з нами, що підписуєтесь на канал, що коментуєте. Всім дуже дякую за пальчик догори. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.